Ця інформація для обраних. Нам цього не розповідають, тому що це невигідно. Але я вам це розповідаю, тому що по-іншому зараз не можна. Це не простий курс. Те, що ми, кожен з нас вміє, але ми забулися. Зараз прийшов час згадувати. Бо коли ми не маніфестуємо, ми допускаємо, що все буде відбуватися будь-яким чином, тобто незалежно від нас. Але ми ж можемо на це повпливати. Курс для себе – це однозначно максимальне розширення. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний провідник, наставник, займаюся тета-хілінгом, блогер в інстаграмі, на ютубі вже теж блогер. Хто мене не знає, дуже рада вас вітати на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, <laughs> коментуйте, підписуйтесь на інстаграм. Тепер ця вставочка буде всюди, я не забуваю це говорити, тому що багато новеньких. Я дуже рада бачити новеньких на ютубі, хто переходить в інстаграм, ви любов. Отже, я взагалі дуже щаслива, що я в Україні. Я така щаслива. Навіть зараз немає світла, були вночі прильоти, але все рівно я безмежно щаслива бути вдома. Тому що де б ти не був, все рівно дім є один, він в Україні, і я дуже щаслива, що мене сюди тягне, що я хочу все-таки бути тут, я не хочу ніде в іншому місті жити, так, щоб на постійній основі. Тому я щаслива, що я тут, в безпеці, і дуже за це вдячна. Також я вас всіх вітаю з прийдешніми святами, з весною, зі святом жінок нас прекрасних. Я вже, як бачите, тут причепурилася <laughs> в сукні, квіточки біля мене, бо я дуже люблю теплу погоду, весну, літо. Я дуже цього чекаю, дуже люблю так от наряжатися, <laughs> тому, тому нехай ця атмосфера пробуджує в нас ще більше жіночності, легкості і носіть сукні кожного дня, кайфуйте від себе, тому що ми прекрасні. <laughs> Отже, сьогодні я взагалі хочу розповісти вам про курс з тета-хілінгу. Я зрозуміла, що багато людей мене постійно запитують, що це взагалі таке. Ну, окей, ми поняли, що таке тета-хілінг, як проходить курс. І я думаю, чому в мене до сих пір немає відео на Ютубі? Треба зняти, розказати. Навіть якщо ви потрапили сюди не заради того, щоб дізнатися про курс про тета-хілінг, я вам все рівно раджу подивитися до кінця, дослухати, тому що, можливо, саме вам зараз треба це почути. Можливо, саме вам треба бути на курсі. Це, це непростий курс. Якщо ви почали дивитися це відео, це теж не просто так, тому що ця інформація для обраних. <laughs> Я жартую, але дійсно ця інформація потрапляє саме тим, хто до неї готовий. Вона просто так не з'являється у вас в рекомендаціях на Ютубі, вона просто так не буде у вас там в Інстаграмі ще десь з'являтися. Це дійсно е, приходить до тих людей, які до цього готові. Тому Дуже раджу вам дослухати до кінця. Впевнена, ви хоча б щось цінне для себе зараз почуєте. Про тета-хілінг, що це таке? У мене є окреме відео, можете переглянути в мене на Ютубі. Також в мене в Інстаграмі дуже багато про це, але коротко все рівно я вам зараз скажу. Тета-хілінг – це робота з нашою підсвідомістю. Це практика, яка допомагає нам досягнути емоційного, фізичного, духовного, ментального зцілення. І до тета-хілінгу, до того, як я зустріла тета-хілінг, цей чудо-інструмент в своєму житті, я постійно щось шукала, у мене було багато питань, я постійно, я розуміла, що якось по-іншому цей світ влаштований, ну якось тут щось має бути простіше. Я розуміла, що є і енергії, і розуміла, що є в нас душі, і розуміла, що є зв'язок з Всесвітом, і що це можна якось все використовувати. Але як, я не знала. І коли я просто, в мене була ситуація в житті, коли мені було максимально погано, я просто просила Всесвіт прислати мені якийсь інструмент, який мені допоможе. І дуже важливо, коли ви про щось просите, відслідковувати, що ось це саме воно зараз прийшло, не пропускати це повз. Можливо, ви теж просили про щось Всесвіт, і тут вам прислалося це відео, це знак. І теж, я думаю, я не просто так це зараз сказала, комусь це потрібно було почути. Це так прикольно, до речі, коли ну, я, я розумію, як це все працює, і інколи я говорю взагалі якісь незаплановані речі там на курсах, на ретритах, в сторіс, от на відео, тому що комусь просто це треба почути. Через мене творець передає цю інформацію іншій людині, і я така, ну окей, <laughs> скажу. Мені то що. Ось, я просила творця про, ну, творець, всесвіт, це, в принципі, про все одне і те саме. Просила про інструмент, який мені допоможе, і мені зустрівся тета-хілінг, і просто після нього моє життя розділилось на до і після. Я більш ефективної практики для себе ще не пробувала. Ну, на Балі я пробувала холотропне дихання, це теж дуже прикольно, але це різне, це зовсім інше, це не можна порівнювати. Але от дійсно, е- мені тета-хілінг просто закрив усі питання, які в мене були. Я зрозуміла, як жити, як влаштований цей світ. І я навіть не думала, що я почну цим займатися, от е, проводити сесії людям, проводити курси. Я хотіла це чисто для себе. Тому перше питання, яке найчастіше задають, чи можна йти на курс просто для себе? Не можна, а треба. <laughs> Ви, звісно, можете займатися із людьми, тому що після першого курсу ви отримуєте сертифікат міжнародного зразку, який вам дозволяє працювати з іншими людьми, проводити тета-сесії, ну і усі знання, які ми вивчаємо, ви можете використовувати це в своїй діяльності, тому що до мене приходять і люди, які там займаються, наприклад, коуч, професійний коуч. І вони також знання, які отримали в тета-хілінгу, можуть поєднувати зі своєю цією професією коуча і використовувати в роботі з іншими людьми. Тому це як додатковий інструмент для вашої роботи та і, в принципі, для життя. От в першу чергу, так, треба йти для себе. Не для того, щоб працювати з іншими, а для того, щоб розібратися із собою, допомогти собі, полегшити своє життя. І потім уже, якщо у вас є поклик душі, якщо це дійсно ваше, ви почнете працювати з іншими. Я не планувала ніяким чином працювати з іншими, але мене життя <laughs> поставило в такі умови. Я була на курсі в Перу, і я поверталася двадцять четвертого лютого, коли почалась війна. І я летіла спочатку в Париж, і потім з Парижу повинна була летіти в Україну. Ну, відповідно, я нікуди вже не полетіла, і я жила в подруги в Празі, і там просто я, ну, я думаю, ви всі розумієте, в якому ми стані були. І мені настільки було погано, і в мене ніби просто все життя зупинилось, я не знаю, що мені робити далі, як жити. І я така себе питаю, окей, що я можу зараз робити? Чим я можу себе займати, щоб просто не зійти з розуму? І як я можу іншим людям допомагати? І я розумію, що я тільки-тільки закінчила курси з тета-хілінгу, я два курси пройшла, базовий і просунутий одразу. Я розумію, що я можу цим допомогти і собі, і іншим людям, тому що це практика, яка допомагає досягнути зцілення в будь-яких сферах вашого життя. І я почала проводити сесії спочатку своїм подругам. Одній, другій, третій. Потім мої подруги ділилися в сторіс, мені почали писати інші люди. І я просто цілий місяць, от поки я сиділа в Празі, я проводила сесії, по три-чотири сесії в день. Потім я пройшла ще курси, я повернулася в Україну, я проводила сесії, і в мене це все так затягнулося, що я навіть не очікувала, що це таке буде. І потім у мене з'явилося таке справжнє бажання пройти інструкторський курс і проводити курси людям, тому що я дуже люблю викладати, вчити, передавати знання далі. От в цьому мій поклик, в цьому моє завдання. Тому я пішла на інструкторський курс і ось провела вже п'ять, наче, чи шість курсів, я не пам'ятаю. І я взагалі не очікувала, що в мене так життя повернеться, але так склалося, значить, так потрібно було, і я роблю те, що мені потрібно. А це дійсно супер важлива інформація, от те, що, те, що ми вивчаємо на тета-хілінгу, ви мало де зустрінете. Нас цього не навчають, звісно, в школах, в університетах, батьки це не розповідають. Взагалі цю інформацію чомусь приховують. І вона прихована, вона якась таємнича, вона страшна. Багато людей просто боїться Повірити, що в нас, в кожній людині є дуже величезна сила, якою ми можемо творити нашу реальність. І не потрібно для цього пахати, не потрібно для цього просто там двадцять чотири на сім працювати, якось там мозок свій напружувати, щоб щось шукати, якісь там схеми і так далі. Все набагато простіше. І нам цього не розповідають, тому що це невигідно. Але я вам це розповідаю, <laughs> тому що по-іншому зараз не можна. Нам потрібно всім виходити з обмежуючих наших якихось кліток, переконань, які нам заважають жити, і починати робити те, що ми любимо, жити із любові до себе. Це зараз наше основне завдання. У нас, до речі, зараз планети теж перейшли в еру Водолія, і е, наше тепер завдання кожної людини не виживати, як було раніше, а жити із любові. От робити те, що вам подобається. Тому зараз потрібно спрямовувати всю свою увагу саме на це. Робити те, що я люблю, спілкуватись з собою, що я люблю, від чого в мене очі горять, от що мені по-справжньому хочеться. Ну, це так, відійшли трошки від теми. Повернемося вже до курсу, бо я, як завжди, розповідаю купу всього. Я не знаю, що це таке, я не вмію коротко розказати. Мені треба з історіями, з душею передати це все, щоб ви розуміли, відчули. Тому на курс я в першу чергу йшла для себе, тому що я хотіла навчитися маніфестувати класно, хотіла, щоб всі мої бажання здійснювалися, хотіла навчитися сканувати інших людей, сканувати майбутнє, зцілювати. Коли ти просто закриваєш очі, людина тобі каже, що в неї щось болить, ти з закритими очима щось там поробив, і, і воно вже не болить. Для мене це було таким шоком спочатку. Достатньо просто сказати ім'я людини, ти навіть не знаєш, як вона виглядає, і ти можеш її просканувати і сказати, де у неї якісь проблеми зі здоров'ям, як вона виглядає, хто її оточує, чим вона займається, який її улюблений фрукт. І у мене, коли я про це тільки дізналась, в мене просто взривався мозок від цього, як таке можливо. Але таке можливо. Я провела вже п'ять курсів, і на кожному курсі кожна людина сканує, зцілює, сканує майбутнє, говорить точні речі. І я <laughs> розумію, що да, це реально. Це не то, що реально, це те, що ми, кожен з нас вміє, але ми забулися. Ми просто забулися, тому що нам цього не розповідали, наші предки цього не використовували. І з часом оці звички, вони забуваються, і тому ми цього не пам'ятаємо. Але зараз прийшов час згадувати, і це дуже класно. <laughs> Ми будемо з вами просто сверхразумами. Ну, це я жартую, але я веду до того, що у нас в кожного є велика сила, і Її потрібно використовувати, про неї потрібно знати, що вона хоча б у вас є, кожній людині. Курс для себе – це однозначно максимальне розширення. Я після курсу е, зустріла свого коханого чоловіка. Я відчула в собі ось цю легкість, жіночність, якої мені дуже не вистачало, яка в мене була просто заблокована. Я зцілила багато хвороб своїх. У мене змінилася моя сім'я. Всі потрошечки змінюються. І це дуже круто спостерігати за цими змінами. Ми коли були на Балі, ми з Людою хотіли записати відео, як ми використовуємо тета-хілінг в житті. Але хочеться ще історії розказати. От, наприклад, я попеклася дуже сильно на Балі, ну, спалилася на сонці. І зазвичай мене просто, ну, я не можу лежати, я там два-три дні відходжу, в мене крутиться голова. Цей раз я теж дуже сильно попеклася, я просто зробила собі зцілення, і воно в мене перестало боліти. Я себе прекрасно почувала, і да, воно було червоне один день, на наступний воно вже стало просто засмагле. Ну, я вам кажу, в мене такого ніколи не було. Я просто, якщо згораю, це все. Це злазить шкіра, це воно червонюще, воно мене дуже сильно болить. Ну, я вам вже розказала. А зараз ти робиш зцілення і все дуже легесенько в тебе проходить. <laughs> Ну, це дійсно дуже полегшує життя. Я кожного дня медитую, от з медитацією саме з тета-хілінгу, я кожного дня маніфестую. Маніфестація – це здійснення наших бажань. От якісь навіть дрібнички. Наприклад, я маніфестувала, щоб е, пройшла класно моя дорога з Балі до Одеси, тому що могли відмінити рейс в Кишинів, тому що зараз відміняють рейси дуже часто через те, що якісь прильоти теж можуть бути. Будь-що могло статися, в мене було три рейси, довгі очікування, їхати потім ще на маршрутці. Я переживала, щоб валіза теж моя не загубилася. Я це все заманіфестувала, щоб все прекрасно пройшло, і все пройшло максимально класно, я прекрасно добралася, я е, в дорозі спала в літаку. У нас були дуже класні місця на двох рейсах, я і виспалася, і з валізою все добре було. Тобто я такі навіть дрібнички завжди маніфестую, щоб бути впевненою, що все буде круто. Бо коли ми не маніфестуємо, ми допускаємо, що все буде відбуватися, ну, будь-яким чином, тобто незалежно від нас. Але ми ж можемо на це повпливати, і тоді все буде класно, все так, як ми хочемо. Тому моє життя набагато стало кращим, вийшло на новий рівень, я кайфую від того, що в мене відбувається, я кайфую від того, що я знаю, як собі допомогти, як допомогти іншим.
Як коли там в сім'ї моїй якась стається ситуація, я підказую їм, що як робити, я можу там просканувати їх і сказати, що тут і як тут, і чимось допомогти, підсказати. Коротше, завжди є якась відповідь, і ти не ламаєш голову, що, чому, як і за що. Все зрозуміло. Зовсім все по-іншому. Просто нова я, нове моє життя. Я тепер розповім вам, як проходить сам курс, що ми там робимо. Курс триває три або чотири дні, це як мені захочеться. Зараз я проводжу найчастіше по три дні. До речі, наступний курс я буду проводити в Одесі. Можна, звісно, і онлайн підключитися, але я дуже хочу, щоб вже тепло буде в Одесі. Я дуже хочу, щоб ми сходили на йогу, пограли в гру Ліла, ну, ще додаткові практики будемо робити. І взагалі я дуже люблю вживу бачитися з людьми, бо це зовсім інша енергія і інші відчуття. Набагато навіть сильніші курси проходять. Важливо приділити на цих три дні повністю час для курсу, тому що ми тут не робимо запису, у нас дуже багато роботи в парах, і для того, щоб навчитися використовувати усі ці техніки, сканувати, зцілювати і так далі, нам потрібно працювати з іншою людиною. Тобто ви самі цього не навчитеся, ви не будете знати, вийшло в мене чи не вийшло. Тому для курсу важливо от присвятити три дні, щоб вас ніхто не чіпав, щоб ви е, були вільні від роботи, ну або там поєднувати декілька годин, е, були вільні від навчання, були вільні. Присвятити час от саме навчанню з тета-хілінгу. В принципі, це основне, тому що в багатьох людей виникають е, труднощі саме з цим, щоб записатись на курс, бо немає запису, немає змоги присвятити час. Але для мене це не проблема, тому що коли людина чогось хоче, вона знайде варіант, як їй поєднати, як їй зробити. І знову ж таки можна наманіфестувати, <laughs> щоб все пройшло круто, щоб з'явилися гроші на курс, щоб вас ніхто не чіпав, щоб робота відпала і так далі. Тому, коли є бажання, все стається найкращим чином. Це, це такий закон, розумієте? І сам курс проходить в Zoom, ми з вами зідзвонюємося, я вам розповідаю спочатку теорію, потім даю вам практики, звісно, я вам все розповідаю, допомагаю робити. Ем, якщо виникають якісь питання, завжди все це з'ясовуємо, інколи ми навіть довше затримуємося через різні запитання. А якщо ми вживу, то я ж кажу, ми з вами ще додатково робимо якісь практики, ну, цей раз я хочу зробити. Ми будемо їхати в Одесу, а в квітні ми будемо в Карпатах. І ще в квітні сьомого, восьмого, дев'ятого числа буде просунутий курс. Курси, курсів з тета-хілінгу також є багато, але їх не можна проходити хаотично. Є порядок курсів. Спочатку базовий, потім просунутий. На базовому ми вивчаємо основи. На просунутому курсі ми вже поглиблюємо наші ці знання, вивчаємо щось більше, Більше вивчаємо, як робити розкопки. На третьому курсі глибинні розкопки ми якраз робимо акцент саме на розкопки. Ми вчимося робити різні види розкопок. З розкопками теж є багато своїх нюансів. Розкопки – це, якщо що, вирішення нашої проблеми, нашого запиту. Ми це вчимося на базовому курсі, основи саме, а вже на наступних ми покращуємо наші навики. І потім четвертий курс обов'язковий також «Ти і Творець». Це для кращої довіри Творця, нашої довіри до Творця, для кращого зв'язку з ним. Ми там вивчаємо ще різні аспекти нашого я, его, вище я і так далі. І е, потім уже наступні курси, там інтуїтивна анатомія, маніфестація достатку, ти і партнер, ти і твій внутрішній круг, ти і земля, їх є достатньо. Але е, важливо пройти спочатку ось цих чотири курси, тому що, наприклад, на інтуїтивній анатомії це ми вивчаємо повністю наш організм, психосоматика, які переконання впливають на які органи і так далі. Якщо ви не вмієте робити розкопку, ви на цьому курсі нічого не зможете робити, тому що там по чотири розкопки в день. Дві робите ви людині і дві розкопки робить вам людина. Тому потрібно бути впевненим в розкопках, впевнених в тета-сесіях. Розкопки – це тета-сесія також, щоб ви розуміли. І на цих чотирьох курсах перших ми якраз вчимося це робити, щоб бути впевненими. Ми вчимося розкривати наше яснобачення, довіру до Творця, вчимося задавати питання, відчувати, відчувати іншу людину, більше бачити. Тобто це така прям підготовка серйозна для того, щоб уже йти в наступні курси. Так само маніфестація достатку, точно так само там по дві розкопки в одну сторону. Дві ви робите, дві вам роблять. І на решті курсів так само. Пояснила вам, чому важливо взагалі проходити ці курси по порядку і чому їх треба проходити, чому не можна зразу піти там на інтуїтивну анатомію. Вартість курсів, інші деталі ви можете писати мені в Дірект, я вам все розповім. Під кожним відео я завжди залишаю посилання на свій інстаграм, де ви можете задати будь-яке питання, слідкувати за якимись новинами, і також залишаю е, розклад курсів, які будуть наступні курси, щоб ви могли також орієнтуватися. Тому слідкуйте за цим, і якщо виникають питання, обов'язково пишіть. Я завжди відповідаю. Я буду безмежно рада бачити людей, яким відгукнулось те, що я говорю, яких це зацікавило. І відключайте свій мозок, слухайте своєю душею, своїм серцем, що воно вам говорить. Якщо ви відчуваєте, вау, да, це те, що мені потрібно, ідіть, пробуйте. Гірше ви точно не зробите. Якщо ваш мозок підключається, <laughs> треба його вчитись відключати. Це наше якраз і завдання. Тому що ми дуже багато думаємо мозком, а він блокує наші бажання, він блокує те, чого ми хочемо по-справжньому. А це ненормально. Нам треба вчитися робити те, що ми хочемо, те, що хоче наша душа. І тоді все буде відбуватися найкращим для нас чином. Ось цього ми, до речі, теж вчимось на курсах. В загальному курси – це як ковток свіжого повітря, як якийсь новий погляд на життя. Ти просто починаєш жити по-новому, насолоджуватися, кайфувати, тобі все стає зрозуміло, ти розумієш, як притягувати до себе те, чого ти хочеш, як заробляти гроші, як зцілювати себе, як просто е, будь-які хвороби свої виводити в здоров'я ідеальне. Все можливо, аби тільки у вас було бажання. Потрібно, звісно, працювати над собою. Це не так, що ви там пройшли один курс і вже стали гуру, <laughs> вже вам все тут зрозуміло, вже мільйони заробляєте, всі болячки пройшли. Я думаю, таке буває, але дуже рідко. А <laughs> в основному це теж постійна робота над собою, але це робота в кайф, це зрозуміла робота. Я там, наприклад, от була на Балі, я кожного тижня брала собі тета-сесію, і мені було кайфово, що я те, що мене там тривожить, я це одразу зцілюю, одразу знаходжу відповіді на ці питання, і все, мене це більше не турбує. Я не ходжу з цим і не думаю постійно про це, а одразу розв'язала, і все, моя голова стала чистіша, пустіша, більше цих думок в мене немає. Це дуже круто. Я закругляюся. Якщо є ще якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, пишіть мені в Дірект, завжди відповідаю. Буду дуже рада вас бачити в себе на курсах, я вже вам <laughs> говорила. Я взагалі дуже щаслива, що з Ютубу дійсно приходять до мене на курси. Як мінімум п'ять людей було вже з Ютубу, і це вау. Я така ще, от я не знаю, я просто почала знімати Ютуб, ну якось спонтанно в мене це все склалося. Але я розумію, що це було не спонтанно, що це там десь вище, все було заплановано і все пішло по як по маслу, як, як і мало бути. Тому я вам дуже вдячна, дякую вам за довіру, дякую, що дивитесь мої відео. Також пишіть, про що вам би ще було цікаво послухати. Я зараз натхненна знімати багато. Можливо, навіть там по декілька відео в тиждень буде виходити. Треба тільки мені давати теми, давати мені підсрачника, і я буду все знімати. Все, я вам дуже дякую за перегляд, коментуйте, підписуйтеся і бажаю вам прекрасного дня. Все, всім пока!